Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Підписуйтеся та ставте лайки. Щось нам захотілося тортика. Я буду пекти шоколадний бісквіт і перемажу його кремом вершків та сиру і зроблю карамель. Для бісквіта нам потрібно 4 яйця, борошно, какао-порошок, розпушувач і крохмаль. В яєчка я додаю щепотку солі та ставлю, щоб воно збивалося. Як трішки зб'ється наша маса, я буду додавати цукор. Приблизно цукор і яєчка я збивала 9 хвилин. Маса наша воздушна, вже готова. Добавляю я розпушувач до борошна і какао і крохмаль. Та все акуратно буду перемішувати. Духовка наша має бути розогріта на 180 градусів зарані. Бісквіт будемо випікати 40 хвилин. Провіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить бісквіт наш готовий. Я взяла розйомне кольцо і його обмотала фольгою. Також на низ положила пергаментну бумагу. Виливаємо нашу масу і ставимо в духовку випікатися. Будемо готувати нашу карамель. Нам потрібно цукор і вершки. Я взяла сковорідку з товстим дном, насипала цукру, щоб він був так рівномірно по сковорідці, і жду, щоб він почав розставати. Коли вже він розтаяв так трошечки, я нагріваю вершки, щоб вони були гарячі. Все, цукор наш весь розтав, і я буду вливати гарячі вершки. І тут треба активно-активно розмішувати.
Все ми добре розмішали, виключаємо плиту і будемо кидати масло. Я кидаю кусочок масла і трішки солі, щепоточку. Все, наша карамель готова. Я її перелила у миску, щоб вона швидше охолоджувалася, і додала арахіс обжарений. Він охолоне, і карамель наша стане густішою. Беремо ми для крему сливочний сир, хто називає крем-чіз, хто як його називає. І я закидаю його в діжу міксера і буду трішки його збивати. Так перемішаю до однородної маси, щоб вона була гладенька, і насиплю сахарної пудри туди. І ще раз перемішаю. Ну все, ми сир сливочний збили з пудрою до воздушності. І тепер я буду збивати вершки разом із сиром. Наливаю я зразу відважно, скільки мені потрібно, виливаю до нашого сиру і буду збивати. Все, наш крем готовий. Він получився воздушним, ніжним, таким легким і дуже смачним. Переложу я його в кондитерський мішок з насадкою, якою мені потрібно. І все, і будемо формувати нашого тортика. Як бачите, наша карамель стала густа. Я достала її з холодильника, щоб вона трішки постояла, стала м'якшою такою. І я тут побачила, що в мене виключилась камера. І я положила коржик бісквіта. І він охолонув вже в нас, я його пропітала, змазала трошки нашим кремом, потім нашу карамель арахісову положила і зробила такий бортик знову із крему.
Все, я поставила наш тортик в холодильник, він постояв недовго, <laughs> він навіть там добув 2 години і всі почали казати тортика, тортика, і я мусила його доставати вже. Знімаємо кольцо, пергаментну бумагу. Він у мене получився невисокий, так як у мене була форма на 22 см. Кольцо я зробила на 22 см. Я його трошечки підрівнюю. І так по-домашньому його украшу. Наш тортик готовий. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.